Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Підручник «Я досліджую світ», перша частина. Та зошит «Я досліджую світ», друга частина. У підручнику працюємо на сторінках 58 та 59, а у зошиті на сторінці 6 та 7. Ще приготую ручку та кольорові олівці. На попередньому уроці ми говорили про те, як злочинці можуть використати обман для того, щоб заподіяти лихе. Давай пригадаємо ці правила. Не відчиняй двері незнайомим людям. Не розмовляй з незнайомими людьми. Та не чіпай чужі речі. Подумай і розкажи, про кого кажуть «добра людина». Про кого зі своїх знайомих ти можеш так сказати? Чому? Які вчинки людини свідчать про її доброту? Тема нашого уроку – добро і зло. Що ж називають добром, а що злом? Добро – це все позитивне в житті людей, що відповідає їх інтересам, бажанням, мріям. Це хороші події, корисні справи і вчинки, які приносять людям радість. А от зло – це щось погане та недобре у людському житті. Це негідна поведінка і вчинки, які завдають шкоди. Доброта – це такий стан душі людини, що спонукає творити добро. Все своє життя, починаючи з дитинства, людина пізнає, що таке добре, а що таке погано. Люди завжди хотіли вберегти себе від зла. Боротьба добра і зла відбивається у вчинках людини, її ставленні до себе та інших. Доброта – це вміння співчувати, відгукуватися на горе інших. Це милосердя по відношенню до того, хто потребує допомоги. Це чутливе, дружнє, добре ставлення до всіх людей. Запам'ятай, ніколи не роби іншому того, чого сам собі не бажаєш. І стався до інших так, як хотів би, щоб ставилися до тебе.
Давай познайомимося з цікавою казкою «За добро добром». Це українська народна казка, яку ти можеш прочитати у своєму підручнику на сторінках 58 та 59. Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, уже й лапою придушив. А мишка й каже йому: «Ой, леве, могутній царю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану». Засміявся лев. «Ха, ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка й мені, цареві над звірами, у пригоді можеш стати. О якій же пригоді?» «А хто може те й знати, – каже мишка. – Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною». Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. А через деякий час потрапив лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається, а нічого не вдіє. Ще гірше заплутався в сітці. Аж де не взялася мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходилася, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді й каже левові: «А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала». «Бачу, – каже лев, – віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі». Добро добром вертається. Як ти думаєш, чому лев відпустив мишку? Як мишка допомогла левові? Чого навчила мишка лева? Чи траплялися тобі у житті випадки, коли добро поверталося добром? А зараз давай допоможемо дітям розселити людей із цими рисами характеру у відповідних будинках. Правдивий.
Так, це в будинку добра. Жадібний живе в будинку зла. Жорстокий теж в будинку зла. Вихований? Так, вихований живе в будинку добра. Дружелюбний. Дружелюбний теж в будинку добра. А от байдужий в будинку зла. Ввічливий в будинку добра. Чемний теж в будинку добра. Зараз постав відео на паузу та виконай це завдання у своєму зошиті. А зараз пограємо у гру «Впіймай добру справу». Плесни в долоні, якщо справа добра. Робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Допомогти мамі помити посуд. Шанувати працю інших людей. Бути вихованою, стриманою людиною. Голосувати, коли хтось відпочиває. Обманювати, хвалитися, сваритися. Насміхатися з чужого горя. Не слухати батьків. А зараз ще попрацюємо в зошиті. На сторінці 7 ти можеш знайти казковий лабіринт. Тобі треба пройти його так, щоб оминути героїв казок, які можуть заподіяти зло. Тисни на паузу та спробуй самостійно пройти лабіринт. Давай перевіримо. Ось стрілки, які поведуть на тебе лабіринтом безпечною дорогою. Хочу розказати тобі ще одну історію. В одній країні жили добро і зло. Добро намагалося зробити світ добрішим, щоб люди любили й одне одного, і братів наших менших. Добро приходило на допомогу без нагадувань і благань. Нікому не робило боляче ні словом, ні діями, ні думками.
Але добро не могло в одну мить перемогти зло та його слуг, жорстокість, байдужість, заздрість, лінь, підступність. Добро кожного ранку сіяло насіння доброти в дитячих серденьках. Чому в дитячих? А тому, що тільки в маленькому дитячому серці здатне прорости будь-яке насіння. Кожна насінина може розквітнути чарівною квіткою, зробивши серце дитини добрим, ласкавим, ніжним. А може, на жаль, зарости чорним колючим чортополохом зі злим, безжалісним серцем. Адже зло не спить. Хоча воно й ліниве, і встає значно пізніше, усе ж встигає порозкидати зле насіння. Буває, ростуть в одному серці добро і зло, борючись одне з одним. Тому діти інколи роблять погані вчинки. Тоді все залежить від самої дитини. Яке насіння захоче вона виплекати у своєму серці, те й проросте. Давай перевіримо, чи розумієш ти, який вчинок добрий, а який злий. Жовта цеглинка чи червона? Допомогти мамі прибрати після вечері? Чи дивитися весь вечір мультфільми? Зіграти цікаву гру із дитиною з обмеженими можливостями? Чи обсипати однокласницю піском на майданчику? Підставити підніжку однокласниці у їдальні? Чи допомогти однокласнику із математикою? Розбити горщики на перерві? Чи полити рослини у класі? Зібрати сміття в парку? Чи викинути сміття на дорогу, коли ніхто не бачить? Тягнути кішку за хвіст? Чи нагодувати котика? Я думаю, що ти розібрався. Вдома виконай ще завдання у зошиті друге на сторінці 6. Тобі треба підписати листівку для свого однокласника, який тобі зробив добро. Це може бути ось така листівочка.
Дорогий Іванку, Максим чи, можливо, Юля, дякую тобі за твою доброту та уважність. Будь щасливим, твій друг Сергійко чи, можливо, Оленка, але тоді подруга. На цьому наш урок закінчено. Дякую тобі за роботу. До наступних зустрічей!